Так, у мене сьогодні появилась, так скажемо, нагода. Всім вітаю. Щоб розказати трохи про, так скажемо, про кардан проміжний, який йде від самої ж коробки у мене транзитовської і до самої вже, так скажемо, роздатки УАЗовської вже саме. Це кардан, як ніщо, представляє, крім вилки, яка вже йде від фланця коробки транзитовської, карданчик коробки від Газ 69. Повністю стандартний, так скажемо. Правда, вже заколхожений в хлам, тому що нам його потрібно вже, так скажемо, міняти, саме шліцеве з'єднання, тому що люфти просто бешені і вібрації і так далі. Самі розумієте, що їдеш навіть по місту тих самих 50-60, вібрації люті. Я мовчу, коли виходиш на трасу і там 70-80 починаєш їхати, а за вищі швидкості, на яких там, ну, рідко їздиш, все одно, то взагалі я вже геть промовчу. Тому що було так скажемо, єдине, що можу тако підсказати, більше підняти на камеру, тобто ось що. Повністю стандартний Газ 69 кардан, крім оцієї вилки. Хрестовини УАЗовські, газовські, там волговські, без різниці, які вони одинакові по розміру йдуть. Тільки своя вилка зроблена під транзитовську коробку. Все. Більше нічого, так скажемо, не змінювалось. От, єдине, я не знаю для чого, але дідусь чомусь врізав тут шліцеве з'єднання на кілька міліметрів, що і так, в принципі, тут цього шліцевого, так скажемо, його маловато, якщо чесно. Що воно з себе, в принципі, представляє. Я все колхозив, але толку з того, що я колхозив. Я був піздюк, <laughs> так скажемо, щось пробував тут колхозити, наварити тут металу, тому що в інтернеті десь бачив, що типу це допоможе, типу, зменшити люфти. Ну, це все повна шляпа, так скажемо. Тому, що було прийнято рішення мною, тут навіть не то, що прийняти потрібно рішення, а що відразу, мов, потрібно було робити. Тобто, що нам потрібен новий карданчик від Газ 69, тому що в домашніх умовах я шліцеве з'єднання просто-напросто не зможу зробити. Тому ви можете, це, наприклад, хтось оце робить, так само, як по цьому шляху дідусь мій робив, буде шукати Газ 69 кардани, то готуйтеся, що нові кардани коштують 2-1,5 і там взагалі чуть не до 4 тисяч коливається ціна. Я не знаю, за що тут 4 тисячі платити, але все-таки, напевно, що це вже рідкісна штука для Газ 69. Особливо короткі, можна оці довші знайти, але довші вони тут мені і так немає вже куди дівати. Мені навіть оцей кардан, він чуть-чуть потрібно, щоб трохи видовжувався, типу, ось так хоча б. От, а виходить, що в мене саме шліцове аж на початку десь тут того коло, на початку вилки, де це саме шліцове, навіть трошки з нього виходить. Інколи. От. Ну, начебто у нас роздатна коробка у нас стала трошки нижче, тому трошки він має довше видовжитись і, в принципі, має бути нормально. Но, так скажемо, в мене по випадку на OLX я частенько сижу і знайшов кардан за 650 чи 700 гривень. Там продавала людина з Волинської області, неважливо вже хто. І, в принципі, він був без цих вилок, з однією хрестовиною, навіть фотографію покажу, що, в принципі, цей кардан себе представляв. Тобто, взагалі, весь закисший, правда. Ну, казали, що на ньому там їздили мало і, в принципі, він нормальний. Тобто, не полопавши, нічого, там все окей. Я такий, так скажемо, на свій страх і риск взяв, тому що, ну, руки у мене є, я собі його до ладу приведу. Мені головне, щоб затратів було поменше. Тому з доставкою 700 з копійками там щось вийшло гривень, і, в принципі, вже ось він в мене прийшов. Тому я його потихеньку вже почав відновлювати, так скажемо. І ось що поки ця штука себе представляє. Тобто взяв повністю, зробив, щоб вже працювало шліцеве з'єднання. Тобто спокійно зараз все заходить, виходить і, в принципі, зараз тут ніяких з цим проблем немає, тому що шліцева частина повністю вичищена і тут, в порівнянні з моєю, тут нічого не зрізалося. Тобто чуть-чуть менше має бути тиск на ту ж саму ділянку, так скажемо, шліцевої частини металу. Тому що чим шліцева частина менше, тим більше на ню навантаження, і за те воно і через то довго, швидко зношується. Тому що мені зараз потрібно? Я, можливо, вже зараз до кінця домучу, ну бачите, що прийшлося, ну, кувалдою мені гупати, і зараз такі задири тут лишилися. Ну, камера не фокусується, ну і ладно. Тому це болгарочкою, скоріш за все, все вирівняю. Ну, тому що прийшлося зажимати в тисках і вибивати таким чином воно було. За цю частину зажимав тиски і цю частину виштовхував вниз, типу, вибивав. Хоч це все діло я й лишав там на півгодини чи на годину в бензині, щоб откисло, вичищав скільки можна було зверху і знизу, но тут ще ця чашка, яка накручується з сальником, вона дуже було мало місця, то там вичистити нічого не можна було реально. Там лише залив бензином, соляркою, там що тільки вже не пшикав. От, ну, головне, що вибив. Тому вже оця частина Де сама ця внутрішня частина шліцевої вилка, вона майже вичищена вся, там тільки треба буде її пройти, можливо, цим цинкарем. От, і цю частину я тільки де тут різьба обчистив. Зараз тільки ще прийдеться, де вже самі ці вуха під хрестовини почистити, можливо, ще трохи саму шліцеву, хоча я тут скільки я міг і так уже ручною щіткою по металу вичистив. Ну, по крайній мірі, тут не розбита. У мене ось, наприклад, в цьому місці, де оцей самий тільки початок вилки, розбита повністю шліцова частина. Тут же ж вона жива і, ну, коли вставляєш, чути, що якийсь там люфтець є. Нос, ну, наприклад, навіть на камеру прийдеться зараз навести якось фокус. Зараз, секунду. Ось так, да. І ось, наприклад, в такому нехай положенні буде, так? І я пробую. Бачимо мінімальне цього зрушення. Це цей карданчик. А ось мій, який вже і обварений. І що тут тільки я на ньому не колхозив. Зараз, секунду, просто хочу налаштуватися. Тобто, <laughs> ви розумієте, там просто трешак. І оце так на швидкості, оце все діло. Ось я зараз зафіксую верхні і буду бовтати нижні. Тобто, ну розумієте, наскільки які тут. Що взагалі? Тут це вже не шліцова частина, я не знаю, що це воно взагалі таке. Тому, в принципі, зараз до кінця будемо доводити оцей. По крайній мірі, я просто що хочу зробити. Хочу дочистити цього карданчика, щоб він уже в мене практично був готовий. Оцю чашку, яка накручується, і сальник якийсь я виріжу геть з камери від грузової машини плотну. Резинку таку свого роду, як сальник буде, щоб хоч якось смазку затримувало. Хоча, правда, тут не закривається, яким чином тут має затримуватись смазка, що і не вилітати, я поки не розумію. Ну, хоча б з однієї сторони закриємо, щоб менше попадало пилюку. Оскільки це шліцова частина, вона в будь-якому випадку подушка, у нас коробка на подушках, роздатка на подушках, міст грає, буде штовхати роздатку, то прийдеться, воно все одно буде якась шліцова частина, да, нехай тут там тих 3-4 мм, там інколи воно буде грати, но все одно, якби, смазка тут в будь-якому випадку потрібна. Тому зараз будемо до кінця довести Діло з цим, а потім вже приступимо, напевно, вже до розбірки цього. Скільки мені, по крайній мірі, потрібна оця вилка і потрібна оця вилка для транзитовської коробки. До речі, ще поки не відходячи, так скажемо, від каси, оці хрестовини, вони просто-напросто взагалі не виконують свої функції так, як потрібно. І зараз, якщо навести, бачимо, що все в мазуті, все в смазці. Нічого толкового тут цих немає. Це типу німецькі хрестовини тут були. Коли розберу, покажу, що це була за фірма, оскільки ну, повністю неякісне. Бачимо зараз навести фокус. Наводься. Ось. Тобто бачимо, що по осі оцій гуляє у нас хрестовина 2 мм. Та потім скажіть, а як це не має бути вібрацій? Ну, це допустимо. Тому зараз вже потрібно з чимось одним закінчити справу, а потім вже будемо приступати до цього всього. Тобто, ну, хрестовини ці точно під смітник, на металолом. І будемо, скоріш за все, ліпити з стандартних вазовських. Якщо в мене буде по можливості, можливо, в мене знайдуться навіть нові. А якщо то вже прийдеться перебирати беушні, просто їх напросто по-людськи перебрати, глянути до сальників і набити нормальною смазкою. І в принципі і так буде. Ось, наприклад, у мене задній кардан повністю на стандартних хрестовинах, і він по ній нормально працює взагалі. Ніяких нарікань немає, і просто-напросто загнав нову смазку через пресмасльонку і все. Стару вигнав і вповні легше навіть стали провертатися. Хоча смазку я також непогано, хорошу брав радянську ще там з запасів. Ну, просто якусь там мобіловську я загнав для ступічних підшипників, яку я купував, ну, то та дійсно вже щось там ефект дає. Тому зараз приступимо, напевно, дочищати оцей нижній кардан.
Ну так, хлопці, нарешті я завершив складання цього кардана. Тут, правда, вже її фарбу поздирав, як назло, трохи, тому що не так воно все легко ставало, як воно хотілося б. От, но хрестовини, саме головне, тут вже нові нормальні стоять. От, чуть-чуть, правда, в одному місці, ну нічого, я наче й простукав з двох сторін, мало розійтися, але все одно трошки щось як то трошки мішає. Ну, в одну сторону нормально, в другу ні. Цей то тут взагалі без питань, все чудово. От, ну, шліцеве, звісно, ось воно видно, тоді в радянський час всіх воно таке було, тому що ось, ну, він менший, ніж у мене був. Ну, от, ну, все одно хотілося, щоб воно було це все діло краще, якщо чесно. Ну, як є вже, нічого не зробиш. Так, хлопці, я виїхав на одну із трас нас тут поза містом, щоб проїхатися. <laughs> Після іномарок, звісно, вже на ньому ти, ну, я відвик від нього, напевно, добре. От, ну, тому, ну, все одно зараз його не трясе, зараз коробка на місці стоїть, вона не труситься, як раніше. І, в принципі, він зараз нормально себе веде. Ось я допіру їхав, ну, максимум, напевно, 90 на 5, ну, мотор чуть реве, хочеться їхати 75, 80 край, 85-90 це вже чуть-чуть не то. Або чуть більші колеса, або чуть треба довшу пару, щоб реально комфорт режим такий був. Ну, а тако десь рівно, чуть-чуть з горочки, прям та ти що, газу повно. <laughs> З низів самих. По місту на 5 ти собі включив, їдеш тих 55 км за годину, взагалі забув. Ну, звісно, я від нього відвик. Ось він наш цей дружок, Бобік.
Чуть-чуть його буквально, ну нічого я не натирав, просто стер хоча б пилюку, болото трошки, щоб так. Бо немає часу мити. Ну, поки молодець, тримається, все гаразд. Навіть ось по рівні, якщо такій дорозі їхати, в принципі, його нікуди не веде там при 80 чи навіть 90. Можна спокійно однією рукою триматися, при тому, що тут сходження коліс взагалі я не знаю. Воно, скоріш за все, має, ну, типу, передня частина коліс має чуть-чуть сходитись, там тих 1,5-2 мм. А в мене вони навпаки дивляться в сторони. От, і при цьому все одно він непогано тримає дорогу. От. Ну, а наступні відео, скоріш за все, чи будемо про розхід знімати, чи що. Но потрібно, значить, спочатку все заправитись, підготувати, а потім вже я гляну, що. Ну, єдине, чомусь не зрозуміло. Якщо переднє, я знаю, оце колесо, тут трошки зажаті гальма, зовсім чуть-чуть, і пережатий підшипник, ну воно зараз він стоїть, чуть підостине. І чомусь заднє праве нагрівається. Я не розумію чого, або гальма труть, або смазку потрібно додати. Одне з двох. А так, в принципі, все гаразд. Тому я буду далі тут що з ним дивитися, чи все гаразд. А вже наступним ділом, напевно, буде міряти розхід. Но, правда, потрібно по-хорошому виправити оцю штуку, бо він, скоріш за все, і, ну, трошки опір йому йде. І отак колесо, скоріш за все, спробувати хоч помастити і глянути, можливо, там труть гальма, но навряд чи. Так що, бувайте!